Крики з кожної діри про те, що Польща ускладнює процедуру отримання громадянства, досягли своєї кульмінації. Президент ДУДА підписав вже уставу, яка змінює і ускладнює процедуру отримання громадянства Польщі. Давайте сьогодні розберемо цю уставу і перевіримо, чи все так погано, як говорять про це блогери. Поїхали! Всіх вітаю на моєму каналі. Не забувайте про активність, про великі пальці, про коментарі. Це дуже важливо для розвитку каналу і щоб я продовжував давати вам необхідну інформацію для кожного іммігранта в Польщі, тобто українця. Е, треба сказати одразу, що устава, яка е, змінює цю, цю процедуру, називається Устава о зміні устави о репатріації oraz niektórych innych ustaw. Е, щоб не вдаватися в деталі, я одразу створив такі тези, які вам зараз і донесу, так, щоб ви розуміли, що і в чому взагалі були зміни, і що, на що вам треба чекати, так, чого треба чекати для того, щоб отримати тепер громадянство. Тобто, умов, умовно, людина, яка зараз сидить, сидить перед екраном, як, наприклад, я, який тут проживає більше десяти років і ще не отримав громадянство, зараз буде трохи складніше це зробити. Чому? По-перше, ця устава, вона змінює, перш за все, вона посилює правила репатріації тільки для осіб з польським корінням, депортованих з Польщі владою С Р С Р. Тобто, якщо ви входите в цю невелику, невелике, невелике коло людей, то, безумовно, для вас це теж важливо. Але для більшості, мені здається, що саме цей пункт не буде таким важливим. А ось цей пункт буде. І так само значення, значне збільшення мит на оформлення громадянства, і це буде стосуватися, як я сказав, абсолютно всіх заявників, не тільки репатріантів. Тобто, якщо ви людина, яка тут проживає довго і все ще не отримала громадянство, зараз слухаємо уважно. З серпня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року вартість подачі заяв на польське громадянство буде складати. Тобто для звичайної людини, як я і як більшість ви, заява від ім'я воєводи, тобто на ім'я воєводи, буде загальним порядком, буде тепер стоїти не двісті, варто, вартість буде не двісті дев'ятнадцять злотих, а тисячу злотих, тобто, тобто практично в п'ять разів дорожче. Якщо ви будете подаватися на громадянство через президента Польщі, з'явиться нове мито. Нагадаю, до цього цього мита взагалі не існувало. Це можна було б зробити безкоштовно. Зараз буде розмір у тисяча шістсот дев'яносто дев'ять злотих. Вам необхідно буде подати на президента Польщі, на громадянство. І не факт, що ви можете його отримати, тому що доволі часто отримують люди відмову.
І наступне – це заява про визнання факту наявності або втрати громадянства. Вартість збільшиться з п'ятдесяти восьми до двохсот сімдесяти семи злотих. Цей пункт, безумовно, не такий цікавий для нас. Як я і сказав, для звичайних людей, які, наприклад, в цьому році або в наступному році вже планували отримати громадянство, тому що живуть в Польщі дуже довго, по іншим причинам, по різним причинам, це може бути робота, родство, може бути, наприклад, дружина або чоловік поляки. Для вас зараз це зміниться не тільки, не, не тільки зміниться вартість отримання цього громадянства. Не забувайте про те, що були зміни ще до цього, про те, що для того, щоб мати можливість податися на громадянство і щоб заплатити цю суму, ви вже має, має, мали мати підтвердження мови. Якщо раніше вистачало мати диплом ем, поліціальної школи, то зараз, буквально з, через деякий час, цього буде не вистачати. Вам необхідно буде тепер здавати офіційний екзамен, тобто диплому вже буде не вистачати. За екзамен треба буде заплатити, його здати і отримати цей сертифікат, який буде підтвердженням. До речі, до цього ще були зміни про те, що, наприклад, вже було, буде набагато складніше отримати звичайні карти, карти побиту в ушвидшеному порядку. Зазволення дуже складно зараз буде отримувати звичайним іммігрантам, не, не тільки українцям. Плюс ще деякі зміни, які дуже-дуже б'ють на все це, на такий комплекс, знаєте, того, щоб мати можливість взагалі отримати громадянство Польщі. І це дуже глибока тема, і підіймати і копатися в неї я не хочу, тому що кожен має свою думку на цю, на цю тему. А я лише хочу сказати, що якщо ви хочете отримати громадянство, мені здається, що ви це все одно зробите, тому що, ну, потрібно буде здати екзамен. Я погоджуюся, це не, не дискомфортно. Погоджуюся з тим, що і ускладнювати процедуру отримання цього громадянства і платити в п'ять разів більше теж буде дивно, тому що багато людей в Польщі все ж живе на около рівні міні- мінімальної заробітної плати. І для людини, яка отримує мінімалку, видати тисячу злотих буде теж складно. Але якщо вона хоче отримати громадянство, десь гроші ці вона безумовно знайде. Так, їх можна було витратити набагато краще, але, на жаль, так і є. Е, окрім цього, ця, змя... ця устава о зміні устави репатріації змінює і частину, власне, для репатріантів. Посилення вимог для підтвердження польського походження. Потрібно буде документально довести факт депортації в азіатку, в азіатську частину ес ер ес ер. Зміна порядку виплати одноразової фінансової допомоги репатріантам, репатріантів.
Збільшення річного ліміту витрат на репатріацію до вісімдесяти мільйонів злотих. Це не, не такий уж цікавий для всіх пункт. Уточнення правил поселення в адаптаційних центрах і визнання умови злецення і умови про ОДЖО в якості підтвердження доходу для отримання національної візи з метою репатріації. Оцей пункт я прогнозую, що буде дуже корисний для репатріантів. Тому що нагадаю, що раніше, до дві тисячі двадцять шостого року, умова злицення Є Д Г не враховувалися у стаж, який дуже важливий, наприклад, для пенсії наступної. Зараз вже устава ця була підписана, і з першого числа дві тисячі двадцять шостого року вже ваше Є Д Г, якщо ви ведете Є Д Г, якщо ви маєте на це право, і умови злицення, які маєте, а більшість українців і взагалі іноземців мають умови злицення, це треба визнати, то більшість вже будуть враховуватися в стаж у майбутнє. Це величезний плюс. Тож, говорити про те, що це дуже змінить процедуру отримання громадянства, я вважаю, не треба. Але, безумовно, це дуже неприємно для людей, які, ну, хочуть отримати це громадянство. Все ми, всі ми прекрасно розуміємо, що всі ці зміни, вони сталися через таку, знаєте, хвилю а, цієї негативної а, інформації в ЗМІ про іммігрантів, і, на жаль, польська влада, ну, обрала м- звичайний процес отримання всього цього, всі ці уваги від людей, щоб не, я намагаюся просто підібрати слова, які б не були дуже поганими відносно людей, які вірять в ці, весь цей клікбейт від правиці польської. Але, на жаль, люди ведуться на все це, і такий можливий, взагалі, такі можливі заходи, вони, ну, діють дуже класно на ось цю не особо розумну аудиторію. І, як ми знаємо, наприклад, та ж правиця кричала про те, що ще перед виборами, про те, що можна зараз отримати громадянство за три роки замість десяти. Це, безумовно, неправда, і всі ці, все це ми прекрасно розуміємо, ви теж це розуміємо, розумієте, тому що отримати громадянство за три роки практично, не практично, а взагалі практично, ну, практично неможливо, якщо у вас немає коріння і карти поляка. Тому це все е, просто крики правиці, на які ведуться люди, е, якою є, яка є аудиторією саме цієї правиці. Тому не вірте клікбейту, в принципі, зміни не дуже страшні, неприємні, але нічого так особливого, я вважаю, не зміниться для українців, які хочуть отримати громадянство. Радий, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про активність, пишіть в комент... пишіть в коментарях, чи ви маєте вже громадянство, чи плануєте отримати. Як на мене, ці зміни не дуже а, і страшні. Не забувайте про активність. Радий був побачитися. Па!